Почнемо з того, що оновлення десять крапка вісім скоріше за все очікується на квітень, де буде багато змін і цікавих новин. Серед них це перевод преміум танків в колекційні, а саме буде переведено двадцять чотири танки на суму майже сімдесят ка золота. Серед цих танків восьмі рівні це Д А сто п'ять, ей ем ікс Defender, Caliban, Chieftain Т дев'яносто п'ять, Хімера, Іс два Аш, Lance Ен Це, Л К П З М сорок один дев'яносто, Су сто тридцять П М, Скорпіон, Т тридцять чотири три, Т п'ятдесят дев'ять, Т двадцять п'ять Пілот, Т п'ятдесят чотири Е два Акула. Також в наступному оновленні чекаємо на перевод танків сьомого рівня, а саме Т п'ятнадцять А, Лікан, Фараон, Танкенштейн, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять Руді, Т сорок чотири вісімдесят п'ять із шостих рівнів С. Дікер Макс, Павла Танк, Павлак, мабуть, правильно, Пудель, Тигр сто тридцять один. Так, ви скажете, оце ж в мене буде золото в наступному оновленні. Але не поспішайте так радіти, бо наступна новина звучить приблизно так. Як написали розробники, що довгий час система відновлення колекційної техніки, ну як і преміумної, була вже довгий час досить лояльною до гравців, де ми з вами спокійно продавали колекційки, щоб взяти собі там інший танчик або вмазатись в конти. Так ось, тепер продаючи колекційну техніку, для того, аби її повернути, хоча не тільки колекційну, а й преміумну і іншу, треба буде вже віддати за десятий рівень не сім тисяч п'ятсот золота, а п'ятнадцять тисяч золота. Тобто ціни на повернення з оновлень десять крапка вісім будуть вдвічі більшими. Щоб повернути дев'ятий рівень, тепер потрібно буде десять тисяч золота, а за восьмий рівень сім тисяч п'ятсот золота. І як на мене, тепер повернути танки, які ми з легкістю продавали, буде вдвічі тяжче. Але ви скажете, а що мені робити, якщо в мене до оновлення десять крапка вісім є продані танки, які треба повернути? Так ось тут розробники пішли на зустріч і дали змогу навіть в оновленні десять крапка вісім, якщо до цього оновлення були продані танки, відновити їх за стару ціну. Але ця акція працює тільки один раз. Після відновлення в десять крапка вісім, якщо ви знову захочете продати, ця акція закінчиться і потрібно вже буде відновлювати в два рази дорожче. І тут як же я вчасно взявся за відновлення <laughs> техніки. Давайте трішки скажу вам за те, як це працює. Було ось так. За всі танки при продажі можна було отримати п'ятдесят відсотків їх вартості, а викупити назад за сто відсотків для викачаної техніки, шістдесят відсотків для преміумної техніки і п'ятдесят відсотків для колекційної техніки. Чесно, з цими відсотками я сам не розібрався. Якщо не розумієте, то я роз'яснив на початку відео, як це працює. Стане тепер так, за всі танки при продажі можна отримати п'ятдесят відсотків їх вартості, а викупити назад за сто відсотків для всіх видів техніки. Тобто навіть викачану техніку треба буде повертати назад не за три мільйони, якщо до прикладу срібла, А це за десяті рівні, а вже за шість лямів. Як вам ця зміна? Напишіть свій фідбек в коментарях, цікаво почути ваші думки щодо цієї, ну, цікавої зміни. Друга новина, яка стане для більшості свіжим ковтком повітря, і думки про те, що вони покинуть гру, можливо, змінять свою думку. А саме в оновленні десять крапка вісім повернуть старий балансувальник, який був до оновлення десять крапка сім. Більшість відчула, що новий балансувальник відносно не зайшов гравцям, і розробники на протязі оновлення десять крапка сім, мені здається, відчули багато негативного фідбеку від гравців щодо нового балансувальника. Та що сказати, я сам особисто відчув всю біль від нового балансувальника при взятті майстрів на сьомому-шостому рівні, і коли ти чекаєш по три-чотири хвилини в підборі. Щодо десятого рівня, то в принципі навіть в новому балансувальнику брав майстрів, і гра була більш-менш схожою і до нового балансувальника. Але з новим балансувальником гра восьмих, сьомих і шостих, як на мене, дуже відрізнялась від того, що було раніше. Ну, це мені так здалось. Якщо у вас є своя думка, напишіть обов'язково в коментарях. Також розробники продовжать збирати дані і відгуки щодо нового балансувальника в оновленні десять крапка сім. Фідбек не впливає, нічого не змінять. Це слова тих, хто не вірить, що якщо навіть казати, що щось працює не так, як треба, то нічого не змінять. Але насправді якраз таки розробники бачать фідбек, який ви, гравці, залишаєте під дописами на стрімах, і якщо більшість кричить, що щось зайшло не так, як очікувалось, то розробники побачать це і виправлять. Це я до чого? А до того, якщо ви не будете писати, кричати про те, що вам не заходить, то нічого і не змінять. Ось гравці й докричались до розробників, що вперше за історію Бліца вони змінили правила підбору настільки кардинально. Тому це перемога всіх, хто писав і кричав повернути все назад. І після цього, як на мене, розробники допрацюють його, і він все-таки повернеться. І я надіюсь, що буде більшість казати: ось такий балансувальник ми чекали. Тож можу тільки подякувати розробникам за те, що вони все-таки дійшли до думки, що краще повернути те, що і так поки що працювало добре. Ну, чекаємо на повернення. В оновленій десять крапка вісім очікуємо ось такі переведені танки в пі бі ар моделі, а саме ем ікс тринадцять дев'яносто, Як Тигр, Ру двісті п'ятдесят один, Т сто десять Е три, Т п'ятдесят чотири, Т тридцять чотири восьмого рівня, Т тридцять чотири сімнадцять сімдесят шість аналог Т тридцять чотири на восьмому рівні. І тобто переведено буде сім танків, що ну досить багато. Щось є очікування, що оновлення десять крапка вісім буде максимально насичене, бо вже дуже багато таких надпотужних змін. Щось мені підказує, що це ще не все, що ну, на нас очікує. Також забуваю, яке відео сказати вам за нову оновлену в пі бі ар мапу. Наразі це буде Хіммельсдорф, і ось як він виглядає на фото. Також, скоріше за все, очікуємо на цей оновлений варіант ближче до оновлення десять крапка дев'ять, або ж коли закінчиться третій сезон, ну це на мою думку. Як вам ці зміни? Знову ж, можете написати в коментарях, ну і взагалі бажано вже протиснути вподобайку цьому відео, якщо ще цього не зробили. І я був би дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал, бо вже є бажання відсвяткувати на каналі десять тисяч підписників. Тож давайте піднатиснемо трішечки. В двох словах, в батька є Telegram, посилання нижче, хочеш більше новин і розіграшів, посилання нижче. В описі і в закріпленому коментарі. Це все. Ну і на цьому реально у мене все. Дякую за повний перегляд цього відео. Не забудь залишити фідбек автору в коментарях. Спонсорам окрема повага за підтримку цього каналу і автора. Дякую вам і кожного обійняв. До зустрічі.